Ярослав Гашек. Службове завзяття Штепана Бріха, збирача мита на Празькому мосту. Кожен, кому колись доводилося вступати на ПразькийМіст, напевне, усвідомлював всю значущість цього моменту. Строго офіційні особи вартових у будці та перед нею, осаниста, повна гідності постать поліцейського біля проїжджої дороги і нарешті таблиця, що безпристрасно перераховує мита, що стягуються як з людей, так і з худоби. Все це вже приводить вас у священний трепет. А варто трохи уважніше вдивитися в обличчя непідкупних правоохоронців, перед якими безсила навіть жіноча чарівність. І у вас виникає непереборне бажання поцілувати руку, простягнуту за крейцером. Шановне панство, якщо вам цікаві аудіокнижки українською мовою, переходьте до Audiochar.